Як працює логопед? Це, звичайно, не секрет. Мовлення він розвиває, а потрібно виправляє звуковимову малечі, вчить такі цікаві речі. Перше, що є традиційним, вправи артикуляційні,
Угу.
дихальні, голосові, розспівочки голосні.
А тепер ведмідь низько.
О. А. О. Нижче. А, Е, О. Це масаж логопедичний, ефективний і практичний. Язичок, що працював, всі позиції займав.
Знаєте, Софійка, покажіть пальчиком, де в нас собака. Пальчиком. Так, вгорі що в нас са? Так, там ши чи си?
Ставить звуки, їх вправляє, скоромовочок навчає, віршиків інтонаційних, казочок інноваційних. Наче справжній чарівник, він збагачує словник. Зв'язне мовлення формує і слова аналізує, в дидактичні ігри грає і увагу розвиває, зорову і слухову, ще моторику дрібну.
Тактильні дощечки для розвитку сенсорних відчуттів. Владічок, покажи, будь ласка, де в нас доріжка шероховата? Ще. Так, ще яка шероховата? Молодець. А... Молодець. А покажи м'яку хутряну доріжку. Так, погладь її, погладь цю доріжку. Молодець. Яка тобі доріжка нагадує травичку? Така вона колюча, шероховата. Молодець. Пальчиками давай пострибаємо по цій травичці. Пострибаємо, пострибаємо, пострибаємо.
Разом з музкерівниками впроваджують з малюками логоритміку цікаву, слово, музика і вправи.
Ніжками туп, туп, капусточку хруп, хруп.
А тут зайчик втік, втік, капусточку трик, трик, ніжками туп, туп, капусточку хруп, хруп.
А театр – це дуже круто. Ці сюжети не забути. Все не перерахувати, з чим ми вміємо працювати, але слід запам'ятати, нам потрібні результати.